Солодке, гірке, кисле, гостре, жарене, варене, тушене, печене, копчене, піца, суші, торт, шашличок, варенички, борщ. У кожній країні є національні страви, призвані шеф-кухарі і відомі ресторани. Але в цьому відео ми поговоримо про кухню в цілому, а саме про фільми, які втілюють все це смачненьке, що ми так любимо. Кухар на колесах. У центрі сюжету кінокомедії дуже талановитий кухар на ім'я Карл, який звільняється із одного з найкращих ресторанів Лос-Анджелеса і відкриває свій власний фудтрек, ресторанчик на колесах із своїм сушефом та сином. Разом вони об'їжджають Америку, готуючи смачненьке для людей, і поступово набирають популярність у мережі, наближаючись на ще один крок до створення власного ресторану. Шеф Адам Джонс. Кіно про відродження іменитого кухаря, який зіпсував свою репутацію і вимушений вибудовувати команду заново. 3 роки тому герой був на піку слави. Він працював в одному з кращих ресторанів Парижа і мав 2 зірки Мішлен. Тільки тягар успіху Адам не витримав і піддався згубним звичкам. Проаналізувавши свої помилки, він вирішив розпочати з чистого аркуша. Тепер його мета – новий ресторан, набір перспективних кухарів до себе на кухню і поступове повернення на колишній рівень, де і третя заповітна зірка від критиків може стати реальністю. Меню. Сатирична комедія з елементами трилера висміює богемну гастрономію. У відкритому океані розташувався дивовижний острів. Побувати на ньому бажають туристи з усієї планети. Вони прагнуть відвідати місцевий ресторан, де можна скуштувати вишукані делікатеси. Потрапити на відпочинок до цього райського місця можуть лише обрані, але цього разу обрані для вищої мети. Гості закладу раптом розуміють, що їх замкнули у пастку. Ніхто не може залишити приміщення, а усміхнені офіціанти наполегливо просять скуштувати всі страви. Залишається лише припускати, який десерт їм приготує шалений господар кухні. Смак життя. Кейт Армстронг – фанат своєї справи, тому до її ресторану складно потрапити. Гурмани записуються наперед, щоб спробувати шедеври кулінарії. Зайнята роботою жінка не замислюється над особистим життям, але все змінюється після загибелі сестри. Кейт стає опікуном для осиротілої племінниці, а поява нового сушефа теж викликає у Кейт особливі емоції. Шеф Іменитий французький шеф-кухар Олександр Лагард, який працює в елітному паризькому ресторані, раптом, як і будь-яка творча людина, відчуває на собі вплив кризи жанру. Тоді ж Лагард починає шукати помічника, молодого, який подає великі надії. Так життя зводить відомого шеф-кухаря з невдахою по житті Джекі, який не має кулінарної освіти, проте примудряється просто чудово готувати. Свобода і незалежність від канонів кулінарної майстерності дозволяє йому розширити свої можливості, але відносини між визнаною зіркою і новачком розжарюються до межі. Чи зможуть вони зрозуміти, що насправді здатні допомогти один одному? Прянощі та пристрасті. Після переїзду сім'я індійських іммігрантів змушена розпочати життя з нуля у Франції. З роботою в чужій країні важко, але біженці звикли розраховувати на власні сили. Вони вміють чудово готувати національні страви, тому відкривають ресторан індійської кухні поруч із престижним європейським закладом. З цього моменту розпочинається конкурентна боротьба між манірною француженкою та добродушними іммігрантами. Голод. Отримавши запрошення навчатися в безжального шеф-кухаря, молода майстриня вуличної їжі випробовує свій талант і показує, на що здатна. Але шлях до кулінарної вершини важкий, і окрім обпечених рук головної героїні, доведеться багато чим пожертвувати. Джулі і Джулія. Готуємо щастя за рецептом. Джулі Павел працює диспетчером телефонної служби психологічної допомоги та веде особистий блог в інтернеті. Дівчина не знає, чи може зацікавити читачів, але до неї приходить ідея. Диспетчер вирішує повторити шлях легендарної Джулії Чайлд, яка видала книгу з кулінарії, але для цього доведеться куховарити кожен день за новим рецептом. Шоколад. Кінопритча про людину, яка не схожа на інших, але попри все залишається сама собою. Вієн зі своєю дочкою переїжджає в маленьке спокійне містечко. Вієн зі своєю дочкою переїжджає в маленьке спокійне містечко. За допомогою дивовижних рецептів з приготування шоколаду і вмінню вгадувати бажання людей, їй вдається в буквальному сенсі слова змінити це місто. Вона змогла підібрати ключик до серця кожного мешканця і зробити їхнє життя трішечки щасливішим. Але шлях до змін був складним. Жителі містечка намагалися змусити Вієн жити за їхніми правилами, та розкута і вільна жінка змогла залишитися собою і навчити мешканців містечка радіти життю.
Смачного! Дія фільму розгортається в одному з найкрасивіших міст Європи – Цюріху. Сюди в один із престижних ресторанів Швейцарії на стажування приїжджає Даніель, молодий та амбітний кухар-іспанець. Його талант красиво та смачно готувати сприяє швидкому просуванню на кухні, але у спілкуванні з товаришами по службі ці таланти не допомагають. У ресторані на посаді сомельє працює красуня Ханна. Якось Ханна поцілувала Даніеля. Далі все закручується майже як у класичному любовному трикутнику. Рататуй – це дивовижна історія про хороброго та талановитого щура Ремі. Він справжній гурман. Ремі вміло поєднує різні продукти, гармонійно додаючи їх за смаком. Телевізор з улюбленою передачею та корисна книга відомого кулінара – відрада для нього вечорами, коли в кріслі спить хазяйка будинку. В один сумний момент, коли Ремі залишається віч-на-віч зі своєю улюбленою книгою, звичайне життя перетворюється на справжню казку, мрії здійснюються, а доля спрямовує його до довгоочікуваної мети. Кухня для президента. Слава про кулінарний талант Гортензії Лаборі вийшла далеко за межі провінційного містечка на півдні Франції. Жінку запрошують на співбесіду до резиденції президента, і вона успішно проходить тестування. Зануренню у робочу атмосферу заважають закулісні інтриги та заздрісні колеги, які не втрачають нагоди поставити Гортензію у незручне становище. Тост. Найджел любить вигадувати і обговорювати незвичайні страви з мамою, яка зовсім не вміє готувати. Фірмовий сімейний сніданок – звичайний тост, але у сина явно проявляється схильність до кулінарії. Після несподіваної смерті матері Найджел позбавляється близької людини, а батько приводить до будинку економку. Джоан Поттер чудово готує, і хлопчик кидає виклик жінці, яка прагне зайняти місце матері. Борщ – секретний інгредієнт. Найпопулярніший шеф-кухар України Євген Клопотенко вирушає в подорож у різні куточки країни, щоб знайти унікальний рецепт борщу, розкрити секретні інгредієнти, які роблять цю страву неповторною. Він хоче з'ясувати, який український борщ справжній, що найголовніше у рецепті, що відрізняє, а що поєднує українців різних регіонів. Кухня з зірками. Якщо ви любите смачненьке, то вам сюди. Фільм знятий на основі реальних подій про хлопчика, який дуже любив кухню і не зраджував своїх мрій. Дійшовши до вершини кулінарії попри труднощі, навіть живучи в інтернаті, він зміг вивчити досконало кулінарне мистецтво і стати відомим шеф-кухарем. А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо хочете підтримати канал, підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.